Друзі, всім привіт з Києва. Так, сьогодні у нас 1 жовтня вже, так. Ой, яке жовтня, господи, листопад. О, щось я взагалі вже в датах попуталася. Так, зараз хочу сходити в АТБ. Ой, какой АТБ? Червоний маркет. Наразі там діють акції по 5 листопада. Знижки на продукти, ну і на інші товари. Саме мене зацікавила зубна щітка звукова, що вона наразі по 200 гривень. І там ще до неї 4 насадки. От я б її взяла, якщо, звісно, вона буде. В общем, зараз підемо подивимося, що там за знижки, що там за акції. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось. Нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Дивимося, що у нас по акції. Печиво Лавіта. Такої от, так, ага, желейна. По 74,90. Шпроти отака велика баночка. Що у нас тут по сроку годності? Ага, аж до 29-го року 89,90 і тут 335 грамів. А, до речі, вони смачні. Колись була дегустація, то я куштувала, смачні. Так, о, цукор. Наразі по 19,99, не по 20 гривень. Але тут у нас виходить 800 грам. І є обмеження 10 одиниць в день. Ну, то есть не більше 10 одиниць. Ну, 20 гривень, в принципі, ціна хороша. Треба буде взяти. Так, соуси. Такі от руна. Какая-то кетча, сацебелі. І є отакі от українські. 485 грамів по 49,99. Сардини. Ось такі 230 грамів, 49,99. Шпроти. Маленька баночка. Тут 150 грамів по 54,90. Ну, звісно, вигідно брати оту велику банку, що я показувала. Якщо брати сіль наразі також по акції 17,99. Так, по знижці продукт згущений Полтавочка іриска, ну тут це вже оварена, 370 грамів, ну, по 50 гривень. А згущенка Звичайна полтавочка 45. Так, що у нас? Вершки 10% жиру по 59,90 пів кіло. Ага, так, майонез. У нас такий по акції 34,99. Так, по знижці також чаї. Хвилинка чорний ароматизований, ну, в асортименті 22,90. І є ось такий чай Tea Family. Ага, теж пакетики, бергамот, чорний чай. А, тут в асортименті є з ментолом, ромашка, з бергамотом по 19,99. Ну, непогано. Так, що тут у нас ще такого цікавого? Так, олія соняшникова 0,81 літр 59,90. Ось така. Також 59,90. Це вона яка? А, не рафінована. Це у нас рафінована. Оцет яблучний 24,99. Майонез 34. Это что? Кава мелена Форт. Вот это, да, наверное, она 69,90. Угу. Так, гречка у нас 34,90 за 900 грамів. Вермішель на кшталт мівінки по 8,99. Це якась дитяча, да, наверное, також 8,99. Угу. Так, цукор ми дивилися. Кілька аквамарин 200 грамів 29,99. І така кілька в томатному соусі 24,99. Так, м'ясо індиків, смачна перемога у власному соку 525 грамів 149,90. Так, кава 149,90, чорна карта Голд 100 грамів. Макофе маленька. Ага, що 2 за ціною 1. Ну, 140 гривень, тут 60 грамів. А 120, получается 230. А, берешь две, платишь за одну. Так, арабика 139,90, 60 грамів. І 120 у нас по 9,90. Так, горошок зі знижечкою. Це зі знижечкою чи без знижечки? Ні, це без знижки. А, ні. А ні, це кукурузка 34,99 зі знижкою за 420 грамів. І 44,99 горошок зелений. Так, що ще в нас тут є? Це що у нас? Ага, і ось такі є круасани 9,99. Ну, вони такі маленькі. Так, ладно, зараз ще пройдемося. Є капсули для прання ось такі. Експерт Вош 10 штук по 70 гривень. Так, є знижечка на кондиціонери. Такі от літр 275, 169,90 і Савекс. В асортименті 1,5 літри 150 гривень. Ну, непогана ціна, оцей дуже гарний аромат і, в принципі, ось такий також. Є отакі кондиціонери по 45 гривень. Я теж колись брала, мені оцей сподобався, але він, звичайно, не такий стойкий, як Савекс. Савекс очень стойкий, ну дуже стойкий. Так, що ще в нас цікавого? Тарілочки глибока така. Ну, не сказала, що вона глибока. По 59,90. Обідня кругла по 50 гривень. Ага, ну тут вже глибоко. Люмінарк фірма по 50 гривень. Так, що ще тут? Засіб для миття посуду 27,59. Я, якщо чесно, не знаю, що це за засіб. Сарма вот така, скажем так, розлив 34,99. Да, кстати, хороший моющий засіб. Вот такий есть бальзам. Зі знижкою 1 літр 50 гривень. Так, по знижці сейчас зубна паста 50 мл Саніно в асортименті відбілювача і що вона така? Total Care 7. Colgate 59,90 за 75 мл. Так. І я коли заходила, мені попалася реклама зубних щоток. Але я не бачу ті, що А там вона ця от, господи, ну що сама, скажімо так, крутиться. Да? Так, от такі зубні щотки звичайні по 29,99. А я хотіла подивитися ту зубну щітку, на щось я її взагалі тут не бачу. Хоча реклама є. Що вона там, по-моєму, 200 гривень і 4 насадки. Ну, поки не бачу. Ось така зубна щітка. Середня жорсткість 14,99. Знижки на фарбу для волосся палет. Наразі 99,90, коштували 120. Угу, золотиста кава. Ну, тут синьо-чорний, темно-каштанові, русий, да, мабуть. Ага, це золотистий грильяж. Ну, в общем, тут великий дуже асортимент зі знижечкою. Так, ну що, взяла я цукор, то що за 20 гривень 800 грамів. Щіток тих вже немає, мабуть, розібрали. Ну, я думаю, по такій ціні. Ну, непогані, в принципі, такі знижечки на деякі продукти, на деякі товари. Так що, якщо когось зацікавило, то ці знижки діють до 5 листопада. Ну, тому, як кажуть, приходимо, дивимось, покупаємо. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.